Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні дванадцяте грудня, одинадцята година на східному узбережжі. І починаємо огляд американських новин. А, одна із топових новин – це все-таки візит Володимира Зеленського. Тобто тема України високо стоїть, особливо сьогодні, чи навіть не тільки сьогодні, а в останні дні. Понеділок Володимир Зеленський провів, зустрічаючись з американськими військовими в Пентагоні, от, з міністром оборони. От, в той же час іде ем, підготовка сьогоднішньої зустрічі з президентом Байденом, зверненням до Конгресу, і було зроблено вчора в понеділок інтерв'ю таке зробили, чи попросили про коментар спікера Джонсона. І м, дивіться, коментар був зроблений такий, що е, спікер сказав, що я розумію, що Україні треба допомагати, це війна, але я, коли буду балакати з Зеленським, він має зрозуміти, що для нас важливіше так само кордони а, своєї країни. І я вам скажу, що дивіться, коли робиться такий коментар, я розумію, але а, я для себе роблю висновок, що все рівно він не розуміє, що відбувається в Україні, всієї величини, тому що е, закони, навіть які пропонуються для укріплення південних кордонів, там від нелегальної міграції і так далі, вони не то, що близько не стоять по важливості навіть з українськими, але вони це просто гроші на вітер, реально те, що пропонується зробити. Ну, але таке, тобто е, будемо сподіватися, що Володимир Зеленський зможе зробити свою краплину в змінення рішення, е, хоча більше все-таки буде залежати від демократів, наскільки вони погодяться все-таки е- виділити фінансування на ці південні паркани. Ось. Е- так само дивіться, сенсаційна в межах, по суті, Сполучених Штатів новина про те, що а, звинувачення, тобто Генпрокуратура Сполучених Штатів Америки звернулася в Верховний суд Сполучених Штатів, щоб їм дали конкретну відповідь, чи президент знаходиться над законом, чи він відповідає перед законами як будь-який звичайний житель Сполучених Штатів Америки. Ну і, звичайно, це підводка йде під Трампа, тому що зазвичай взагалі, щоб ви розуміли, в принципі, я про це вже не один раз розказував, як проводиться процедура. Спочатку там локальний суд може вирішувати, якщо це велика справа, там федеральний, штатовський, і потім, коли е, там сторони не згодні з рішенням, а в будь-якому випадку якась сторона буде не згодна, тоді аж через там двадцять п'ять роки справа доходить до Верховного суду, щоб він розглянув. Але як ви розумієте, що тут стоїть питання, якщо до певного терміну це питання не вспіють розглянути, то е, президент е, Трамп зможе балотуватися на цих наступних виборах. І тому е, питання стоїть саме, чи е, людина, коли вона м, перебуває на посаді президента, тобто не просто коли він залишив офіс, там, може, його перевибрали, і він там п'ять років пройшло, щось там зробив, а питання саме стоїть, коли діючий президент зробив щось кримінальне, чи держава Сполучених Штатів Америки може його е, судити. І е, ситуація, дивіться, дивна в тому плані, що звернення одразу через голови всіх будь-яких судів і одразу е, Верховний суд Сполучених Штатів Америки. Але я вам скажу, що е, це вже такий прецедент був, тобто це не щось нове. Тобто це вже, в принципі, лег, легше, так сказати, доріжка вже протоптана. Щось подібне відбувалося за президентства Ніксона в сімдесят четвертому році, коли так само е, було звернення до Верховного суду про махінації Ніксона, і Верховний суд тоді дав відповідь за шістнадцять днів. Тобто питання стоїть перед тим навіть, чи винуватий, чи не винуватий, а питання стоїть, чи можна взагалі розглядати це питання, щоб не тратити час. Ось, тому що на момент, коли все відбувалося, от шостого січня, щоб ви розуміли, президент Трамп, діючий, уже програв вибори ще в листопаді, щоб ви розуміли, але йому залишалося буквально декілька днів, щоб передати всі права Байдену. Тобто, чисто формально він ще залишався президентом, хоча програв. Тому от, от таке питання стоїть, чи, чи можна це питання взагалі розглядати. В той же час на зустрічних курсах Палата представників провела ще одне голосування відносно імпічмента Байдена. І це ще не голосування на імпічмент, а взагалі процедура вона така довга і марудна, а голосування було таке, чи продовжити розслідування а, е, порушень законів, які приведуть до імпічмента. Англійською це слово inquiry називається. Тобто це ще не саме голосування, це запит, тобто запит на розслідування. Проголосували за те, що так, ми продовжуємо е, йти далі і е, Це питання буде комісія розглядати, закрита комісія. До речі, от на відміну, як проводилось у дві тисячі дев'ятнадцятому році таке подібне розслідування до Трампа, то Трампа розслідували, розслідували публічно, а Байдена комісія буде розглядати ці всі потенційні кримінальні штучки в закритому форматі. Дивіться, так само і ще живе новина відносно антисемітських висловлювань в коледжах, великих коледжах, особливо там з маленькими, вони настільки популярні, тому це, я так розумію, взагалі по всій країні пішла хвиля, студентські там рухи наліво і направо. Ось, але увага прикута особливо до великих коледжів. І я вже вчора розказував про те, що Рада університету Пенсильванії звільнила президента, з Penn State називається їхній університет. І вчора вечором засідав, засідала Рада Гарварда. І на диво, хоча спонсори дуже тиснули, щоб звільнити її так само, Рада одностайно підтримала а, діючого президента, це жінка, і вона залишається. Ну і знову ж таки тепер розсусолюють цю тему, обговорюючи, що можна говорити, чому її не захистили, чому не захистили, ось, і так далі. Дивіться ще, яка американська новина, яка для, в принципі, добра для мене персонально, про те, що а, вийшла вже а, аналітична така інформація про американські, а, американську економіку, і а, інфляція трошечки зупинилася. За статистика вийшла за листопад місяць, так от за листопад місяць інфляція тримається на рівні три цілих одна десята відсотка. В жовтні було три цілих два десятих відсотка. І дивіться, в двадцять другому році на піки інфляція була дев'ять відсотків. Тобто, ви бачите, вже це на дві третіх менше, виходить, від того, що було раніше. Ну і до ідеально здорової економічної інфляції вважається два відсотки. Тобто от до чого взагалі стремиться Федеральний резерв чи федеральні, федеральна влада, яка тримає курс долара і так далі, так от стримається, старається наближатися до двох відсотків. Тобто три і один це добре, але це ще не ідеально. От таке звернення. А дивіться, яка історія на українських ресурсах я бачив про те, що зник Навальний. В американські новини це також попало. Навальний зник, не знаю, де він. І Держдепартамент Сполучених Штатів Америки зробив запрос у росіян сказати, що з Навальним, де він, ну і, звичайно, їм показали дулю, нічого їм не сказали, не ваша справа і так далі. Тобто, от така історія незрозуміло. Взагалі, ну, американці покладають особливо велику надію на Навального, як мало не російський месія там і так далі. Хоча там, я так розумію, росіяни його не підтримують. Але от для американців це щось супердемократично, суперсвітле і так далі. І от, в принципі, з цієї сторони для американців це новина не була в топах, але, чи, верніше, була в топах, але настільки велика, просто там от було про це згадка. Ну і дивіться, на закінчення я сьогодні, дивіться, яку, яку розкажу історію, яка, по суті, усіх новинних ресурсах Сполучених Штатів Америки. Це і в газетах, всі, які я дивився, у всіх абсолютно це згадується. І так само сі ен ен, Fox News, там, C, ен бі сі і так далі. Тобто на всіх новинних ресурсах новина з Техаса. От я, до речі, зараз в Техасі, хоча це, звичайно, до цього немає ніякого відношення. Дивіться, яка новина. А якого плану? От коли були от останні вибори, там були в деяких штатах проводили референдум, я прозгадував про те, що, наприклад, в штаті Огайо був референдум, чи дозволяти робити аборти, чи забороняти. Чому? Тому що зараз в Сполучених Штатах Америки федеральний закон говорить про те, що аборти заборонені в Сполучених Штатах Америки. Якщо ти робиш аборт, треба спеціальний дозвіл від суду, базований на медичних причинах. І, е, знову ж таки, дивіться, яка історія, що чому штат Огайо, наприклад, він не перший штат і не останній. Чому зробив цей референдум? Тому що в Америці федеральний штат, він, е, кажу, федеральний закон, це закон великий, скажімо так, але штатовський закон завжди перебиває федеральний закон. Тобто це, я от дуже багато разів повторюю, Сполучені Штати Америки – це п'ятдесят країн, які мають свої закони, свої економіки, які об'єднуються тоненькими такими федеральними цими нитками. Так от, а в чому новина? Новина про те, що одна жінка, тридцять один рік, в якої вже є двоє дітей, і яка, до речі, дивіться, я трошечки історії розкажу, тому що от, взагалі ситуацію я постараюся не розказувати, хто правий, хто ні, але чому історія нашуміла на всю країну. Так от, в штаті Техас, як і як мінімум половині штатів Америки, такі референдуми не проводилися і аборти заборонені державою. Тобто лікар має написати якусь писульку, запрос, подати в суд, довести, чому аборт потрібно цій жінці зробити на медичній основі, не тому, що я не хочу, тому що я нагуляла і так далі. Це, дивіться, жінка, серйозна жінка, тобто не яка-небудь там десь на партії, щось там випадок чи ще що-небудь. У неї вже є двоє дітей, їй тридцять один рік, одружена, чи заміжня, вірніше. Вона взагалі хоче мати ще більше дітей. І це третя дитина зараз у неї. Вона зараз на двадцять першому тижні. Історія така, що тут деякі медичні терміни, я може трошки промажу, вибачайте. Так от, у її дитини діагностували імунну хворобу. Це лишня вісімнадцята хромосома. Що це за хвороба? Мінімум п'ятдесят відсотків цих дітей помирає в утробі матері ще до народження. А ті, які народжуються, більшість із них помирають, а, не доживши до одного року. Зрідка вони проживають десь до десяти років. Один єдиний випадок в Сполучених Штатах Америки, де людина з цією хворобою прожила до сорока років. А, і дивіться, яка історія, що а, по закону м- та, штата Техас аборт дозволяється тільки в тому випадку, коли вагітність а, несе небезпеку матері, тобто, що мати може загинути під час чи пологів, чи під час виношення цього плоду там і так далі. І дивіться, яка історія, що м, справа була розглянута в одному із нижчих судів штату Техас, і штат їй дозволив. І дивіться, яка ситуація, що коли штатовський генеральний прокурор, звичайно, за цим дивиться, і він буквально через хвилину після того, як, після того, як було винесено рішення, подав апеляцію в Верховний суд, суд штата Техас. І здавалося б, суд був вже прийнятий, чому там не зробити все вікно там аборт? Так от, по-перше, там реально фізично не було часу. По-друге, якби хто-небудь там рішився б якийсь е, лікар зробити, то в штаті Техас це наказується е, сто тисяч доларів штрафу і дев'яносто дев'ять років в'язниці. І, тобто, дивіться, яка ситуація взагалі, як процедура проходиться, коли судове рішення взагалі трошечки збоку відсторонитись від юридичної системи, то трошечки от реально дивно, тому що рішення було прийнято, апеляція подається одразу, і це, ця апеляція, по суті, ну, перекреслює те рішення, або як мінімум його відтерміновує до якогось там терміну. Ну і дивіться, що, що трапилося, що Верховний суд штату Техас сказав, що от на цей момент е- ця вагітність не несе, е- не несе небезпеки для життя цієї вагітної жінки. І дивіться, яка історія. Я, я повторюсь, що ця жінка хоче мати ще на майбутнє дітей. Ну і дивіться, виношуючи цей плід, коли він помирає в утробі матері, і, як ви розумієте, відсоток доволі таки високий, він несе ризик в тому, такий, що майбутня вагітність стає малоймовірною. Тобто ця жінка хоче зробити цей аборт, тому що вона хоче мати більше дітей. Там, я не знаю, чотири-п'ять, там газета не описує. Тобто в неї вже є двоє, вона ще хоче скількись там. І е, Верховний суд виніс рішення, що ні, е, вона не кваліфікується, тому що саме в цей момент, от в цей момент, коли вона робить цей запрос, е, вона нанесе небезпеки для цієї жінки. Ну, відповідно, ця жінка зі своїми юристами не дочекалися цього рішення, тому що вони, я так розумію, передбачали, чим це закінчиться. Вони поїхали з штату Техас, вони не з тих штатів, де це буде дозволено. І це така сама штука, коли а, тут а, починався рух із одностатевими шлюбами і так далі, коли в одних штатах це дозволялося, в інших не дозволялося, люди їздили туди-сюди, одружувалися в сусідньому штаті, потім повертались додому, і був цілий головняк, поки не дійшов до федерального Верховного суду, щоб розрулили це питання. І от, дивіться, от, от така ситуація тепер в штаті Техас. Як воно буде це розрулюватися, ці всі моменти, кожен штат як буде, і не знаю, я, я тут не стою ні на одну, ні на другу сторону а, в даному випадку, але отака ситуація. І, до речі, по цій хворобі взагалі, як вона, що це за хвороба, і, і ця імунна, виходить, тобто це не щось генетичне, а це залежить якраз від а, віку мами. Тобто, чим старша мама, тим процент, е- що дитина може мати таку штуку, це от лишній вісімнадцятий хромосом, є ще лишній тринадцятий хромосом, от приблизно із тої самої штуки. А, так от, а, в Америці, а, в Америці е, таких випадків на рік трапляється біля двадцяти тисяч випадків. Ось такі новини на сьогоднішній день. Всього вам найкращого. Дякую вам за ваші підписки, за ваші вподобайки, за ваші коментарі особливо. Вам всього найкращого, нехай щастить. Зустрінемось завтра. Все буде Україна.